Всі не підписуємося, <laughs> не ставимо лайки. <laughs> Всім хейтерам привіт. Привіт всім. Коли я записував відео про мотор Geely SK, Geely MK, я собі подумав, що треба зробити порівняння моторів на китайських автомобілях, самих популярних. І так стало, що коли закрив очі, треба було подумати, який найгірший мотор ставиться на китайські автомобілі, самі популярні машини. Я, ну, в принципі, для себе рішив і вважаю це самим правильним рішенням буде. Зі мною багато хто погодиться. Це буде мотор, який ставиться на Chery AMULET 1,6 куба, восьмиклапаний. Чому я так рішив? Тому що це не мотор, це просто жах. Капіталиться дуже часто, дуже багато людей його вже капіталили, багато хто має з ним проблеми. І сьогодні розкажу вам не про сам мотор, а в більшості про те, з чим ви стикнетеся першим. Це те, що треба купити для того, щоб його відкапіталити. Мінімальний, скажімо так, набор для нормальної капіталки. Почнемо із низу, так? Із блока. Значить, коли ви приступаєте до ремонту мотора, в більшості випадків будете ремонтувати голову, але блок не треба забувати, що там є кольця, вкладиші, поршня і так далі. Найбільш популярними запчастинами, які відносяться до блоку, коли ви будете капіталити мотор, це є, значить, прокладка піддона. Обов'язково міняти її. Це от є номер по аналогу. Все підходить від Форда. Я буду показувати ці номерочки. Прокладка чому краще аналог, чим китайська? Вона буде якісніша, і поміняти цю прокладку на моторі, який стоїть на машині, не знімаючи його, ну, в принципі, буде важко. Але тому я раджу ставити нормальну прокладку, щоб два рази до цього не повертатися, до цього питання. Слідуюча запчастинка, яка відноситься до блока, це всякі там вкладиші, кольця і так далі. Це все тільки треба брати в оригіналі, але, в принципі, рідко. Скажімо так, не дуже часто прийдеться вам міняти вкладиші і кольця. Частіше прийдеться все робити до головки лізти, тому що найбільше проблемне місце в цьому моторі це є голова. Тому на блоці сильно зупинятися не буду. Кольця, якщо треба, вони тільки йдуть в оригіналі, фордовські не підходять, поршня не підходять. Хіба що ви хочете поставити фордовські поршня, то треба і фордовські кольця, ну, що відповідно є дуже дорого, і люди переважно цього не роблять. Коли ви розшліфовуєте блок до 0,25 ремонту чи до 0,5, треба автоматично міняти зразу і поршня 0,5, і до них кольця 0,25. Так само 0,5, 0,5 або 0,25, ну, понятно, так? То сама ситуація з ремонтними вкладишами. Тобто все є, але дуже рідко люди стараються розточувати і ставити ремонтні поршня, тому що це дорого. Переважно гільзують під стандартний поршень, ставлять стандартні кольця і знову 100 тисяч кілометрів у вас не буде проблем. Далі.
Плавно піднімаємося до головки. Значить, між головкою і блоком у нас є прокладка головки. Це розхідник. Значить, для всіх, для власників амулета це річ, яку треба мати в багажнику, як мінімум. <laughs> Тому що це в нас в руках китайська прокладка, дешева, близько $5 максимум. Не вважаю її якісною, можна ставити, але за $10 у вас буде Victor Reinz, приблизно, я говорю приблизні ціни. Victor Reinz прокладка, от її номерочок. Я вважаю, що якщо є можливість по Victor Reinz взяти або по інших аналогах запчастини на амулетовський двигун, це треба зробити. Значить, в нашому виконанні йде фордовська прокладка, яка ставиться на мотори Fiesta 1.4, Куба, Escort і так далі. По цьому номерочку ви зможете її без проблем собі замовити навіть в будь-якому магазині. Знайте, що це кращий варіант. Не буде, її не пробиває так, як заводську, і у вас не буде з нею фактично ніяких проблем тільки за одної умови. Якщо ви після ремонту мотору приїдете на її перетяжку. Як перетягувати і якими ньютонами, тут знизу є інформаційний листочок, на ньому все написано. Значить, <clears throat> обов'язково для ремонту мотора в амулеті треба використовувати завжди нові болти. От болти в амулеті одноразові. Повторюю, болти в амулеті одноразові. Не пробуйте ставити їх повторно. От болти, виробник Паєн, фордовський. От номерочок. Відповідно, є вкладиш, в якому строго-настрого написано, як перетягувати, якими ньютонами перетягувати болти на амулеті. Відповідно, тут амулет, ясне діло, що не пише. Нас цікавить Ford Escort 1.6 куба. Значить, ми тягнемо перший раз на 40 ньютон, другий раз на 60 ньютон, потім на 90 градусів перший проворот, на 90 градусів другий проворот. Дотяжка. Обов'язково після 1000 км приїхати і перевірити дотяжку. Як затягуються болти, видно в таблиці. Відповідно, з нормальними болтами завжди буде інструкція, як це зробити і що для цього потрібно. На болтах не економимо. Найбільша проблема, коли ви зробили мотор, поставили амулетовські болти назад ті, що були, і у вас через 1000 км, через 2000 км знову пробиває прокладку, вона тягнеться, болти тягнуться, прокладку пробиває і наново починаємо все з нуля робити. Плавно підходимо до голови. В головці в нас найбільший ходовий товар. Міняємо масло, міняємо сальники клапанів.
Я не знаю, як китайці умудрились зробити такі говняні сальники, але в принципі всіх любителів поїздити на амулеті на поганому моторі вилітають сальники. Сальники пропоную по фірмі Victor Reinz, вони є фордовські, підходять теж від Форда, не економимо, ставимо. Тим більше, що різниця в сальнику буде декілька копійок більша, ніж ну, в оригіналі амулетовська, але я вважаю, що краще поставити фордовську. Це є номерочок по Форду, по Віктору Рейнзу 70 310 56-00. Не економимо, ставимо їх. Вони трошки довше виходять, ніж китайські, але, ну, якщо нічого, трошки довше. Ну, хоча б 100 тисяч ви точно на них можете від'їздити. Значить, клапана. Клапана теж ставлять фордовські. Можна поставити фордовські. Клапана огромні, тяжкі. І, в принципі, з них проблем переважно немає, тільки коли сідає вже голова, сідає клапан, там хто на газі їздить і так далі, з ними їх перетираються. Ну, в більшості випадків клапана рідко прогорають, але буває така ситуація, що вони прогорають. Значить, вам треба буде теж 4 впуска, 4 випуска клапана. Чому я рекомендую їх міняти? Якщо у вас пробіг біля 200 тисяч, вам краще поміняти клапана, тому що головка на ваших клапанах старих довго не походить, а на нових ще буде шанс, що ви ще хоча б 100 тисяч на ній втовчете. Значить, в головці є ще така супер, супер така нанозапчасть, яка називається гідрокомпенсатор, яка всім власникам амулетів морочить голову. У вас цокає мотор, клас, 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 такий звук, як на дизелі. От ця от штучка, яка клацає. Значить, китайські не рекомендую брати тільки по тій причині, що трошечки дорожчі і ви можете взяти той самий фордовський гідрокомпенсатор. Є декілька виробників, які роблять нормальні аналоги. Фірма АЕ робить його гідрокомпенсатори і називаються вони FOL 15. От такий от є номерочок FOL 15. Його краще поставити, чим китайський. З ним буде теж менше проблем і так далі. При капіталці мотора повній рекомендую замінити всі 8 гідрокомпенсаторів. Це буде для вас краще, надійніше, тільки по тій причині, що китайські гідрокомпенсатори в спарці з розпредвалом з'їдають на розпредвалі навіть кулачок. Хоча є спори, що кулачки на розпредвалі з'їдаються по причині масляного голодування, але я вважаю, що, можливо, якість металу на розпредвалі і на гідрокомпенсаторах китайських заводів йде не дуже якісна і на 100, на 150 тисячах з'їдає розпредвал. Тому вважаю, що самі гідрокомпенсатори, на них не треба економити, взяти щось нормальне, поставити, тому що до газорозподільного механізму це має велике відношення, машина буде краще їхати там, і так далі, і тому подібне.
Значить, коли ви почнете капіталити мотор, першим ділом, що ви знімете, це буде клапанна кришка і постане завжди саме стандартне питання. Коли ви прийдете в магазин, купляти прокладку клапанної кришки. Вас запитаються, вона з буртом чи вона плоска? Значить, прокладка з буртом клапаної кришки. От вона має такий бурт. Вона висока, має бурт. А в самій клапанній кришці є проточка, і оцей бурт стає в проточку в клапанній кришці, і тоді це все разом ставиться на головку. Відповідно, прокладка клапаної кришки другий тип, вона плоска, вона не має бурта, вона абсолютно плоска. Ви її ставите на головку, зверху притискаєте клапаною кришкою. Яка у вас ніхто не буде знати, ні в одному магазині, нічим, ніяким номерами не пробивається, поки ви не відкриєте і не побачите самі. Обов'язково звертайте на це увагу, це єдина запчастина в машині по мотору, яка непонятно, яка стоїть, непонятно як знати. Прокладка клапаної кришки з буртом. Китайська, без бурта, плоска, можна взяти аналог по Форду. Зараз, на жаль, тимчасово немає її, але <clears throat> ну, думаю, що ви знайдете номера. До речі, все, про що я говорю, всі номера будуть в описі, тому ви собі зможете знайти. Слідуючий набор, який є, це є набор прокладок двигуна в зборі. Що це означає? Це означає, що такий набор купляти можна. В ньому є всі прокладочки, всі сальнички, прокладка випускного колектора, впускного колектора і так далі. Але ми повинні розуміти, це все Китай, це все не завод. І якість, я не буду гарантувати, що тут буде нормальна якість. В вашому випадку я би рекомендував все ж таки оце все старатися брати по аналогах, всі ці запчастини, тим більше, що вони фактично всі вони є. Але для цього, але ж все рівно набор є, от його номерочок. Хочете, шукаєте. Я вважаю, що не варто брати цілий набор. Значить, по прокладках. <clears throat> Прокладка колекторів. Обов'язково, коли ви будете знімати голову, вам прийдеться міняти як мінімум дві прокладочки. Перша це потім вже оця йде прийомної труби, теж по аналогу по Форду, от її номерочок. А ця прокладка йде по оригіналу, теж можна по аналогу знайти, амулетовська. Ці дві прокладки обов'язково вам будуть потрібні, тому що потім, коли ви будете ставити назад випускний колектор, у вас буде там підсікати, їх треба зразу теж поміняти. І закінчуємо наш ремонт мотора тим, що обов'язково, неважно, чи ви недавно міняли ремінь, чи не недавно, завжди обов'язково при ремонті мотора вам прийдеться поміняти ролик натяжний ремня ГРМ. От він черівський. Можна брати аналог по Форду. От є ремень ГРМ, номерочок. Теж по Форду рекомендую. І основна запчастина при ремонті мотора обов'язково ми міняємо з вами помпу. Помпа йде фордовська.
До помпи завжди має бути прокладка, ніколи не купляйте помпу без прокладки. Якщо вона не йде в комплекті, обов'язково докупляємо. Значить, помпа йде. Чому помпа така важлива в амулеті? Тому що в амулеті, якщо рве ремень, гне клапана. І ролик, і помпа може вам потім весь ваш ремонт спортити. І у вас будуть потім знову опять наново ті самі фінансові проблеми з ремонтом, з майстрами і так далі. Помпа, от номерочок помпи. Я вважаю, що на помпі теж не варто економити. Якщо є можливість взяти аналог, тоді беремо аналог. Значить, підсумовуючи все, що я сказав, я вам скажу одну таку річ. Амулеті мотор поганий. Навіть дуже поганий, тому що він мало виходжує, часто компенсує мозги своїм власникам, але є в цьому один великий тільки плюс в цьому моторі, що до нього є аналоги. Аналоги запчастин, які ви зможете виправити ті всі заводські косяки аналогами. І, в принципі, після того, як ви його відкапіталите нормально, дорого, нормальними аналогами, він вам буде довго і нудно служити. <laughs> Ну, да. Тисяч 100 максимум може. І то не факт. Ну, але я вважаю, що не купляти там, наприклад, амулет, бо в нього поганий мотор, в принципі, це не мудро. Ціна машини відповідає якості, але знову ж таки, це є найгірший мотор, який ставиться на моторну групу, там, на модельний ряд Chery. І до цього при купівлі автомобіля обов'язково віднесіться нормально до діагностики двигуна. Всі, кому було цікаве відео, всі не підписуємося, <laughs> не ставимо лайки. <laughs> Всім хейтерам привіт. Значить, буду ще знімати всякі класні відео для вас. І надіюсь на те, що якщо у вас є якісь запитання, ви будете їх писати. Я буду на них часто відповідати, старатися. І постараюсь зняти відео на іменно відповіді на ваші запитання, де я, в принципі, відповім на всі ваші коментарі. Дякую всім за увагу. Пока.